Підприємство з іноземними інвестиціями. Французькі бізнесмени вирішили вкласти величезні гроші в завод в Україні, бо це вигідно. В Славуті та поблизу містечка є частина сировини для виготовлення санітарної кераміки, хоча більшість складників все ж імпортні. А жителів районного центру середня зарплата у понад 3 тисячі гривень цілком влаштовує. Але ніяк не влаштувала французів. Тамтешні робітники мали б отримувати значно більше єврів за аналогічних умов праці. Проте ніхто в Славуті на керівництво підприємства не скаржиться. «Будфарфор» справно сплачує всі податки і збори та намагається працювати стабільно, навіть за нестабільних умов.
Якщо вони працюють, відраховують відрахування і зарплату платять людям нормально, і скарг нема, і люди сьогодні бачать гарантії, це самий головний вклад.
І розширюється, як не дивно сьогодні це звучить. Оцей новий цех збудували, вклавши десятки мільйонів євро. Але інакше не можна. Продукція має бути конкурентною на світовому ринку.
Щоб продукція була вхожа в Європу, треба відповідно мати і технології. За такими технологіями майбутнє і можливість України реалізовувати свою продукцію в світі і в Європі.
Потужності заводу відповідають реальному попиту на ринку. Хоча запас на складах, звісно, є, але не залежується. Виявляється, сантехніку зі Славути залюбки купують в Західній Європі. І сьогодні це козир підприємства, незалежного цілком та повністю від політики уряду Росії.
Для нас это хорошо, потому что мы продаем на Запад. В целой Европе. Продаем, потому что мы работаем как корпорация и продаем производство в Польшу, в Германию, в Великую Британию, в Швецию, везде.
І навіть через здорожчання блакитного палива «Будфарфор» у боргову яму не втрапить. Хоча газ тут використовується щодня і в великих обсягах.
Газ мы используем, это тот туннельный печь, который есть, надо обжигать на 1200 градусов, и это газ, очень большой потребность газа.
Міркують тут, звісно, про інше паливо, однак сьогодні газу заміни немає. Відтак продукція мусить подорожчати, каже технічний директор.
Зависит тоже от курса, и на этот момент все изменяется.
Та незважаючи на екстремальність ситуації в Україні для ведення бізнесу, завод працюватиме й надалі, адже попит на його продукцію ні в країнах СНД, ні Західної Європи не зменшується.